Доброго дня, шановне панство! За вже усталеною традицією, я, як завжди, прошу вас задонатити на потреби Зе Ес У в один із запропонованих фондів або будь-який інший, якому ви довіряєте, або ж волонтерам. Дякую. Сьогодні я спробую перенести вас у середину дев'ятнадцятого століття, щоб в подальшому ми з вами з захопленням говорили про архітектуру, яка оточує нас сьогодні. У тисяча вісімсот тридцятих — тисяча вісімсот шістдесятих роках дослідження таких вчених, як Луїджі Кремона, Карла Кульмана, Клода Луї Нав'є та інших, дали змогу ширше, ніж це було колись, задіяти в будівництві статистичні розрахунки конструкцій та вимірювати виникаючі в конструкціях напруги, і на основі цього необхідні габарити частин конструкцій. З тисяча вісімсот сорокових років на практиці починають використовувати зварне залізо, а з тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого запатентований Генрі Бессемером одноіменний процес виробництва сталі. У тисяча вісімсот п'ятдесятому — тисяча вісімсот шістдесятому на основі металевих конструкцій будуються лондонські та парижські вокзали, які, на думку Казимира Малевича, були вулканами життя та відіграли вагому роль у процесах стилю та формотворення в архітектурі, втіливши в собі найвиразніші тенденції архітектури дев'ятнадцятого – початку двадцятого сторіч. Ще одним важливим кроком було зведення у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році за проектом Густава Eiffel вежі висотою триста дванадцять метрів, що зараз, звичайно, носить ім'я свого архітектора. Окрім самої конструкції вежі, ще один важливий інженерний крок був зроблений інженерами компанії Otis на замовлення компанії Густава Eiffel, яка планувала встановити систему ліфтів для підйому відвідувачів на перший та другий рівні вежі. І якщо підйом на перший рівень не був складною задачею, зважаючи на достатньо широкі опорні стовпи вежі, то для побудови підйомних механізмів на другий рівень інженерами компанії було розроблено два величезні гідравлічні тросові підйомники, які проходили по рейках. За підрахунками Густава Eiffel, нові ліфти могли перевозити вісімсот вісімдесят дві людини на годину. Використання металевого каркасу відкрило можливості побудови надвисоких будівель – хмарочосів, що стали новим показчиком модернової архітектури. У тисяча дев'ятсотому році компанія Otis на світовій виставці представила ще один свій винахід, який значно вплинув на світову архітектуру – ескалатор. Окрім металу, у другій половині дев'ятнадцятого сторіччя починають також активно використовувати бетон та залізобетон, запатентований різними винахідниками у вигляді окремих винаходів. Так, наприклад, у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому Жозеф Луї Ламбо запатентував залізобетонний човен у Франції. В Англії ж в цьому ж році була запатентована залізобетонна підлога, а у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році Жозеф Моньє отримав патент на балію з цього матеріалу, що стало одним з перших його патентів. Після того він також патентував залізобетонні труби, баки і нарешті у тисяча вісімсот сімдесят третьому та тисяча вісімсот сімдесят п'ятому мости та сходи. Варто зазначити, що введення в будівництво залізобетонних конструкцій значно розширило творчі можливості архітекторів, адже хоч сам бетон може самостійно витримувати великі стискаючі навантаження, він набагато гірше чинить опір розтягненню.
Повномасштабно залізобетон став використовуватися у будівництві в тисяча вісімсот дев'яностих роках. Хоча, як це сталося раніше із металом у будівництві, залізобетон використовувався як допоміжний засіб і не був осмисленим архітекторами того часу естетично. Можливо, комусь із вас здалося дивним словосполучення осмислення залізобетону естетично. В моєму розумінні бетон – це точно не матеріал, якому підходить слово естетичний. Але я хочу показати вам серію скульптур, зроблених з цього матеріалу, що прикрашають парк Монтаньола в Болоньї. Автором цих фігур є Дієго Сарті, болонський скульптор, що відзначився вже в двадцятидворічному віці роботами для міжнародної виставки. Скульптури, що ви бачите на екрані, створені у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році також для виставки. І вони так сподобалися болонцям, що їх попросили залишити місту. Тож так, сам по собі бетон може і не дуже естетичний, але в руках гарного майстра виявляється і бетон-мармур. Але повернімося до архітектури, де наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя формується новий стиль – модерн. Він же югенстиль в Австрії та Германії, ар-нуво у Франції і так далі. Стилістичні риси модерну сягають середини дев'ятнадцятого століття. В Англії модерн формується на противагу індустріалізації під впливом англійського руху за мистецтво та ремесла. Апологетами цього руху виступили письменник та теоретик мистецтва Джон Раскін та практик мистецтва художник Вільям Моріс. Ніколаус Певснер називає першою будівлею у стилі модерн роботу Віктора Хорта у Брюсселі за адресою вулиця Поля Еміля Янсена, шість, зведену у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Віктору Хорту належить ще одна знакова для бельгійського модерну будівля – Дім народу. Замовником у цьому випадку виступила Бельгійська соціалістична партія. Будівництво Дому народу проходило з тисяча вісімсот дев'яносто шостого по тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий роки. Так сталося, що на зорі двадцятого сторіччя естетичні ідеї соціалістичної партії повністю спиралися на дружбу між її молодими лідерами, вихідцями з інтелігенції та художниками-авангардистами, що тяжіли до модерну. Тому в зазначений період архітектура модерну в Бельгії стала ознакою соціалістичної партії. Одним з найвидатніших світових архітекторів ар-нуво стане каталонський архітектор Антоні Ґауді з Каталонії. Його роботи переважно представлені в цьому регіоні. В його роботах цілі будинки ходитимуть ходором від незвичайних форм та ліній. Ідеологічно фундамент робіт Ґауді спирається на рух письменників Каталонії тисяча вісімсот тридцятих — тисяча вісімсот сорокових років. Цей період також відомий як каталонське відродження. Таким чином, на прикладі трьох країн ми можемо побачити, що архітектура модерну у Бельгії, Англії та Іспанії, хоч і мала більш-менш спільні риси в своєму ідеологічному підґрунті, розвивалася все ж кожна у своєму напрямку, тяжіючи до Власних індивідуальних та культурних рис. Вже на початку двадцятого сторіччя модерн як архітектурний стиль переходить у свою пізню конструктивну стадію, в якій значення декоративних елементів знижується, а головна увага зосереджується на естетичній виразності основних конструктивних елементів. В той час, як одні архітектори продовжують часто навмисно перебільшувати форми, в роботах інших простежувалася тенденція до поступового переходу від надуманих форм до більш логічних, конструктивних та чітких. Прикладом такого переходу можуть слугувати будівлі авторства австрійського архітектора Отто Вагнера. Виразність зміни стилю помітна особливо в порівнянні з більш ранніми роботами архітектора, так званим будинком майоліки та станцією Карлсплац. На відоме твердження Вільяма Моріса «Не майте в своєму домі нічого, щоб не було корисним або прекрасним», Отто Вагнер відповідав: «Ніщо, що не є корисним, не може бути прекрасним». Паралельно із європейським модерном зароджується і український, який виростає з бажання відродити українську самобутність в архітектурі. Так, у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році Григорій Павлович Галаган забажав відтворити старовинну панську дерев'яну будівлю, збудувавши разом із архітектором Євгеном Івановичем Червінським на території своєї садиби в селі Лебединці літній будиночок для гостей. Подаючи опис будинку у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, Микола Андрійович Шумицький називає так званий сволок улюбленою прикметою наших українських будівель та зазначає, що на ньому був напис «Сей дім збудований для оживлення переказів про життя предків в пам'яті нащадків». На жаль, старовинна панська дерев'яна будівля згоріла. Сам же Микола Шумицький за освітою архітектор був членом Української Центральної Ради і Комітету Української Центральної Ради, автором статей про український архітектурний стиль, виступав з лекціями на цю ж тему. Поруч із іншими українськими архітекторами, такими як Василь Григорович Кричевський, його учень Євген Наумович Сердюк, Іван Іванович Левинський, будували у стилі, за яким пізніше остаточно закріпиться назва «Український архітектурний модерн». Але про український модерн ми поговоримо іншим разом, бо це величезна та цікава тема. Дякую за увагу і почуємось!